При підвищенні податків на пальне підвищаться ціни на всі товари і послуги, які споживаються українцями в Україні. І тут не треба навіть думати, доводити на цифрах. Тут треба головне збагнути, навіщо це робиться? Чи вимагає від нас директива Європейського Союзу підвищення ставок до мінімального розміру акцизного податку на сьогодні? Ні, не вимагає. Скажіть, будь ласка, чи передбачає директива Європейського Союзу встановлення понижених ставок для транспорту, який використовується в певних галузях, в сільському господарстві, в транспорті? Чи пропонує наш уряд такі знижені ставки? Ні. Чи пропонує уряд знижені ставки хоча б на той, наприклад, газ, який споживають люди для приготування їжі? Ні, в 5 разів вирішили підвищити ставки. Я, до речі,